Тепер повернемося до теми, яку Львівська мануфактура контролює і висвітлює протягом цього тижня. Отже, рівно тиждень минув із часу виявлення фактів фізичного, психологічного та сексуального насильства щодо дітей в одній із спецшкіл на Львівщині. Як ми вже з'ясували, йде мова про Великолюбінський інтернат. І яка ситуація станом на зараз? Що виявили учасники моніторингової групи? Про це ми говоримо в ефірі із представницею Уповноваженого Верховної Ради з прав дитини Іриною Сусловою. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Так, доброго вечора, пані Ірино. Отже, я бачила повідомлення в ваших соцмережах, що ви були присутні під час візиту в цей інтернат. Тому ми можемо говорити якраз із людиною, яка побачила вперше на свої очі, що там відбувається, про факти фізичного, психологічного і сексуального насильства. Не знаю, чи можна буде говорити, але які ще порушення впали вам в око і що ви для себе зафіксували?
Доброго вечора ще раз. По-перше, та, я очолювала групу за дорученням Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Я очолювала моніторингову групу, і ми виїхали по в терміновий моніторинговий візит на підставі того, що отримали інформацію про те, що відбувається порушення в закладі. Тобто ми розуміли, чому ми їдемо, ми розуміли, як, якого роду порушення відбуваються. Саме тому долучили до нашої моніторингової групи представників Національної соціальної сервісної служби України, організації «Діймо», яка, молодіжна організація «Діймо», яка діє при Міністерстві соціальної політики України, та представників громадянських, громадських організацій, дитяче містечко СОС та «Голоси дітей», а саме психологів, чотири особи. Ми розуміли, що потрібно буде спілкуватися з дітьми, і наш регламент проведення моніторингових візитів на дотримання прав дитини передбачає наявність психологів у групі для спілкування з дітьми. Важливо зазначити, що під час проведення моніторингового візиту представники уповноваженого, які діють за його дорученням, мають право здійснювати фото, аудіо та відеофіксацію, в тому числі розмов, для підтвердження тих фактів та слів, які ми отримали по результату моніторингових віз-, моніторингового візиту. Так, ви правильно зазначили, що нашою групою було зафіксовані порушення зі слів дітей, які стосуються і психологічного насильства, і фізичного насильства, в тому числі сексуального, сексуального насильства. Перепрошую, я тут в дорозі була.
Угу.
Вот, е, і на підставі, на підставі цих, на підставі цього звернення і зафіксованих порушень ми викликали Національну поліцію України, поінформували Службу у справах дітей Львівської області про зафіксовані порушення, написали заяву до Національної поліції та в тому числі поінформували органи прокуратури. У зв'язку з тим, що ці порушення, які відбулися, які були нами зафіксовані, і діти, які про це говорили, це не одна дитина, а група дітей, так, все це зафіксовано і передано до правоохоронних органів додатком до заяви про скоєння злочин, який, яку було мною написано і підписано під час проведення, після завершення моніторингового візиту по факту приїзду представників Національної поліції України. От, але, окрім того, варто зазначити, що, розумієте, заклади закритого типу, а це саме такий заклад, навчально-реабілітаційний центр, в якому перебувають діти, сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти із сімей зі складними життєвими обставинами, вони потребують захисту, ну, захисту від імені держави, державного захисту, захисту їхніх прав. Це дуже вразлива категорія. І насправді, що має зробити держава? Держава має створити такі умови, за яких їх права не буде порушуватись. І тому їх, і, і тому вони опиняються зараз в таких закладах. Ідеально, звичайно, щоб вони опинялися в патронатних сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу, під опікою, але, на жаль, склалося, як склалося. Так от, сорок сім дітей, які перебувають в цьому закладі, не мали належного доступу до освітнього процесу. Там є діти з інвалідністю, і в тому числі є діти, які не потребують особливо, які, у яких немає особливих освітніх потреб. Але навчання не організовано для такої категорії дітей окремо. А це означає, що діти, наприклад, віком шести і восьми років навчаються в одному класі. Діти, які мають особливі освітні потреби, діти з інвалідністю, які потребують додаткової уваги, і е, діти, які не мають таких потреб, навчаються разом. Чи може один викладач забезпечити належний рівень навчання кожній із цих дітей? Певно, що ні. Певно, що через два роки перебування в такому закладі е, діти, які не мають інвалідності, не мають особливих освітніх потреб, е, ми будемо констатувати, що е, в них, по суті, затримка, затримка розвитку через просто педагогічну занедбаність. Тобто ми ті люди, які мали би створити умови і вести цих дітей, надавати їм, да, майбутнє створювати для них, ми створили такі умови, за яких вони не можуть ре- реалізовуватись, не можуть отримувати своє, реалізовувати своє базове право на освіту. Така ситуація по медичному блоку. Ну, важливо зазначити, що медсестра – це єдиний медпрацівник, медпрацівник, який присутній у закладі, І вона є дружиною керівника закладу. Вот. Так от, були зафіксовані також грубі порушення. Наприклад, двоє дітей, які, яким за потреби, ну, мають надаватися психотропні препарати, вони надаються без фіксації, без належної фіксації в медичних документах. Дітей не, не, діти не отримують необхідних консультацій профільних лікарів для зміни або коригування лікування. Аналогічна ситуація з дітьми, які вживають інші препарати. Ну, тобто були зафіксовані дуже грубі порушення у сфері медицини і у сфері освіти. Безпека дітей. Тут важливо також зазначити, коли ми говоримо про безпеку, ми говоримо про паркани, про ворота, про систему контролю за тими людьми, які мають право потрапляти до закладу. Адже всім відомо, що в заклади закритого типу, яким і є ен ер це, якого ми здійснювали моніторинг, не може будь-яка стороння особа потрапити. Мають бути закриті ворота, має бути діяти пропускна система, має бути журнал відвідувань. Натомість ми побачили, що ворота навстіж відкриті були о восьмій сорок, коли ми приїхали, і коли ми їхали о сьомій двадцять вечора, аналогічна ситуація була з воротами. І на заяви окремих співробітників закладу про те, що діти втікають, ну, діти не втікають, діти виходять, тому що у них є вільний, вільна можливість покидати заклад і повертатись до закладу, оскільки ніхто не здійснює, не має належної системи контролю. Відповідно, всі ці зауваження були викладені у звіті уповноваженого. Як ви знаєте, якщо звіти носять чутливу інформацію і мають чутливу інформацію, вони, звісно, не публікуються. Такий звіт є тим звітом, який має велику кількість чутливої інформації. Тому вчора його за підписом уповноваженого Верховної Ради України Дмитра Лубінця було направлено на всі центральні органи виконавчої влади з конкретними рекомендаціями. Додатково буде подання уповноваженого як один із актів реагування на військово-цивільну адміністрацію з конкретною вимогою, що потрібно негайно зробити. Якщо говорити про те, як виправити цю ситуацію і що потрібно зараз робити, в першу чергу ми маємо набратися сил і слідкувати за тим, як відбувається розслідування, тому що всі, тому що моніторингова група і уповноважений – це не правоохоронний орган. Ми не проводимо розслідування як такого. Так? Ми збираємо факти порушення прав дітей, надаємо їх, ознайомлюємо з ними тих осіб або представників центральних органів виконавчої влади, або органів місцевого самоврядування, які несуть за це відповідальність, і говоримо, що необхідно виправити, необхідно то право дитини було поновлено. Так от, що от, вчора було відправлено такий звіт, правоохоронці мають е, вести справу, опитати належним чином всіх, та і ми маємо побачити, справедливе рішення. Да? Там справа має дійти до суду, і далі ми маємо побачити справедливе рішення. Це перше. Друге, військова цивільна адміністрація, департамент освіти, Міністерство освіти мають включитися у освітній процес і виправити ті недоліки, які сьогодні є зафіксовані. Третє, має бути проведено службове розслідування, не тільки те, яке стосується насильства, а в тому числі і організації усього іншого процесу діяльності закладу. Да, це і медицина, і освіта, і багато-багато інших питань, які були зафіксовані. От, і виправити всі недолугості і ті неузгодженості, які є, виправити ситуацію. Четверте, служби у справах дітей мають попрацювати над тим, щоб справи, особові справи дітей були приведені до належного рівня, бо станом на зараз у них відсутні документи, абсолютний безпорядок, окремі документи по окремим дітям перебувають в якихось інших документах, тобто немає порядку в документах. За кожною дитиною є особова справа і там має бути порядок. Аналогічна ситуація з усіма медичними картками і документами, з висновками І Р Ц, в яких міститься важлива інформація, на підставі якої далі проводяться, проводиться і освітній процес дітей і, і так далі. Тобто порушень велика кількість, роботи дуже багато. Наше завдання спільно з громадськістю, тому що омбудсман контролює виконання своїх рекомендацій, ми робимо додаткові запити, звернення і моніторимо, що було виконано, не було, чому не було виконано, звертаємося до вищих інстанцій у разі потреби щодо виконання рекомендацій або вимог, які зазначаються у поданні. Але важливо, щоб і громадськість слідкувала, щоб люди слідкували, тому що я хочу нагадати, всі ці, всі ці заклади існують за державний кошт, тобто за наші з вами кошти. Ми фінансуємо заклади, щоб створити дітям умови безпечні і належні. Але, на жаль, ми їх не побачили. І наостанок хотілося б сказати ще таку річ, що насправді це не перший випадок, виявлений нами, це не перший випадок взагалі присутності насильства психологічного, фізичного, сексуального у закладах. Кожен наступний заклад, коли ти моніториш, ти чуєш це від дітей. І діти нарешті мають бути почутими. Єдиний вихід, як це можна зупинити, це все-таки спрямовувати більшість своїх зусиль на те, щоб ці діти опинялися в сімейних формах виховання. Тобто, якщо у дитини буде сім'я, буде персональна відповідальність тих осіб, які, в яких вона проживає, в якій сім'ї вона проживає, і тоді ймовірність того, що права будуть порушуватись, буде мінімальною. Дякую.
Угу. Так, я ще мусимо, тому що ви, ви сказали про те, що громадськість має бути активна. <clears throat> Пані Ірино, Ми кликали сьогодні на ефір представника омбудсмена на Львівщині Тараса Подвірного, який так само є депутатом обласної ради, і цей заклад є комунальний заклад обласної ради. На жаль, ну, він не знайшов часу і можливості. Я, в принципі, не бачила його реакції, що дуже нас сильно е, ну, обурює в тому числі. Де зараз перебувають діти? І от зараз в нас був, була представниця Дар'я Касьянова у понеділок в етері. Вона сказала, що зараз розглядають справу сімох дітей. Потім пізніше з'явилася інформація про п'ятьох дітей, які постраждали, власне, по факту насилля і фізичного, і сексуального. Ну і ще одна е, тема, яку дуже обговорюють активно, що це не поодинокий факт, що діти зверталися через громадських е, організацій рік тому, реакції не було жодної, три роки тому, тобто це не поодинокі факти, реакції не було ніякої, ба більше, дітей, які скаржилися, потім е, піддавали фізичному насиллю, тобто його, їх били. Чи відомо вам про це, чи можете ви сказати, відкотити цю історію на рік, на два, на три, скільки це тривало в цьому закладі?
Я спробую по черзі пройтися по всім трьом питанням. Перше, щодо реакції публічного представника уповноваженого у Львівській області. Важливо зазначити, що ми є представниками, я представник по напрямку захисту прав дітей, Тарас представник по Львівській області. Тут є реакція уповноваженого. Ну, тобто, коли е, справа набуває великого розголосу, коли є, ну, тобто, да, і тут є реакція самого уповноваженого, і коли є реакція уповноваженого, немає потреби в реакціях представників, тому що реакція уповноваженого – це наша спільна реакція, реакція команди на ті порушення, які відбулися.
Це зрозуміло, але так, ми хочемо, щоб відповідно була реакція тут на, Льв... на Львівщині, так.
Розумію. Але я просто хочу зафіксувати, що реакція уповноваженого – це є спільна реакція Офісу уповноваженого на ситуацію, яка склалася. Це перше. Друге, щодо релокації дітей і щодо, щодо семи дітей, п'яти дітей, щоб не було неточностей. Нами зафіксовано семеро дітей, які постраждали, постраждали від насильства, від різних форм насильства. Але двоє з них були релоковані попередньо в інший заклад. Тобто діти повідомили про те, що по відношенню ще до двох дітей здійснювалося насильство. Вот, і вони були релоковані до того в інший заклад, тому ми не змогли з ними поспілкуватися і, не, і немає потреби в їх релокації. Це вже питання до правоохоронних органів, до слідства, вони мають, певно, вийти на контакт з їхніми офіційними представниками і далі, і далі це, і, і далі брати матеріали слідства. Щодо можливих порушень щодо інших дітей, насправді ми ж не спілкувалися з усіма дітьми. Нам достатньо було зафіксувати ті факти, що були зафіксовані, і коли ти фіксуєш такі речі, ти маєш діяти, тому що тут час грає проти тебе. Тому, як тільки були зафіксовані ці випадки, ми викликали поліцію, я викликала поліцію, ми написали заяву, зазначили, надали всю інформацію, попросили максимально, ну, об'єктивно, чесно, швидко, як цього потребує ситуація. Тому що це, ще раз хочу нагадати, вразлива категорія. В них немає мами, тата, які прийдуть, наймуть адвоката, послухають, зводять до психолога, заспокоять. Це діти, у яких є тільки люди, які їх оточують, так? Люди, які є в закладі. Тому важливо було, щоб не здійснювався тиск на дітей, в негайному порядку їх релокувати в інший заклад. Не здійснювався тиск, можливо, насильство, залякування, погрози і так далі. Тому діти з того ж самого вечора е, ювенальною поліцією плюс службою у справах дітей були релоковані в інший заклад. В який заклад, на жаль, не можу сказати цю інформацію задля безпеки цих же дітей.
Ну, звичайно, це зрозуміло.
Тобто є протоколи і процедури міжнародні. Вот, е, тому е, ситуація така по релокації. Інша справа. Як це відбувається в Європі? Коли фіксується факт насильства по відношенню до дитини, наприклад, в інституційному закладі, заїжджають правоохоронні органи спільно з психологами, діти діляться на групи, і один на один психологи з правоохоронними органами спілкуються щодо того, а чи знає дитина інша про, ну, про, про ймовірність, чи бачила, чи чула, чи по відношенню до неї таке відбувалося. Тобто в оперативному порядку збирають максимальну інформацію. На підставі цього ухвалюють рішення, наприклад, ем, наприклад, відсторонити від роботи, заборонний припис, так, що не може там керівник закладу або там опікуни, вихователі, супроводжуючі, тобто люди, які відповідають, кого треба відсторонити, їх відсторонюють і далі, або якщо це велика група дітей, тоді заводять інших опікунів або представників, супроводжуючих, або релокують ту частину дітей, яка постраждала. В нашому випадку релокували п'ять дітей, але в них залишаються брати і сестри на території того закладу. Ми скерували додаткові листи щодо того, що їх необхідно також в терміновому порядку релокувати, бо їх брати і сестри, які проходять по справі постраждалими або свідками, станом на зараз хвилюються за своїх братів і сестер, які залишилися в тому самому закладі. Розумієте? Бо незважаючи на те, що керівника закладу відсторонили, це не, це не заборонний прип, це, це не рішення суду. Він може приходити в заклад, наприклад, за своїми речима, він може його відвідувати, враховуючи те, що жодного відеоспостереження не відбувається, нічого не відбувається, новий керівник не, не призначений.
Огорожі нема, де діти свої вільно виходять за територію, так.
Так. Ну, огорожа є, але вона відкрита просто. Тобто, в, в, ну, доступ, доступна, да, немає охорони.
Угу.
От, відповідно, ми не можемо гарантувати цим, цим п'ятьом дітям, що по відношенню до їх трьох дітей, трьох братів і сестер буде відбуватися, не буде відбуватися тиску, насильства або ще чого, або там впливу якогось, так, по-різному може бути. Тому наше завдання зараз релокувати трьох дітей. Ми скерували всі відповідні запити, очікуємо реакції, реакції на обласному рівні.
від Львівської області. Вот, е, і е, третє питання, третє питання.
Щодо, щодо давно, дав, що скарги були і рік тому, і два роки тому, і три.
Чи зверталися? Так, я пам'ятаю. Так, після, після того, як ми приїхали, приїхали, до нас почали звертатися різні люди, які готові ставати свідками. Ми їх всіх скеровуємо до правоохоронних органів. Хочу нагадати, що ми не правоохоронний орган, ми не маємо права збирати докази, ми не збираємо докази. Всю інформацію, яку ми зібрали під час проведення моніторингового візиту, ми передали правоохоронним органам. І додатково ну, надсилаємо це в Офіс Генерального прокурора та Міністерство внутрішніх справ для того, щоб справу взяли на особливий контроль. Все. Е, насправді, так, ми, ми отримали звернення. Зараз звернення, в тому числі від громадських організацій та від окремих осіб, які були наставниками у дітей з даного закладу, про те, що вони зверталися не тільки до поліції, а в тому числі до департаменту освіти і до інших органів державної влади, щоб вирішити проблему системного насильства по відношенню до дітей. Але, на жаль, не побачили ніякої реакції. Тобто є якийсь звіт про те, що ми виїхали, поспілкувалися з керівником закладу, з, опік... з е, вихователями, не знайшли підтвердження і поїхали. Але давайте говорити відверто. Ну, якщо відбувається насильство, то хто в закладі з адмінперсоналу скаже про те, що є насильство? Треба спілкуватися з дітьми. Але діти мають бути гарантовані, треба правильно спілкуватися, за правильних умов, створити, створити безпечне середовище. Дитина має не просто довіряти, вона має розуміти. І ми маємо розуміти в першу чергу, що ми не маємо права їй нашкодити, ми маємо гарантувати їй. Умовно, якщо я спілкуюся з дитиною, яка розповідає мені, відкриваються такі, такі дані, таку чутливу інформацію, то я маю розуміти, що я поїду, а вона тут залишиться. І що з нею може трапитися, якщо такі речі траплялися в закладі. Тому існують в світі вже давно міжнародні протоколи, як потрібно захистити дитину. Що у разі, якщо ти спілкуєшся і вона тобі відкривається і говорить таку інформацію, ти не можеш залишити її в небезпеці. Вот, таким чином, станом на зараз, ми звернулися в тому числі до Міністерства освіти і до керівника ВЦА, це буде в поданні, щодо проведення службових розслідувань, як, як це так могло відбутися, що було стільки звернень, в тому числі і усних повідомлень, але, на жаль, не побачив ніхто відповідної реакції. Тому ця справа набула відповідного розголосу задля того, щоб привернути увагу всіх, що такі речі не можуть відбуватися, що ми є для того, щоб захистити найвразливішу групу населення. І мені видається, що Сьогодні ми маємо всі, кожен на своєму місці, при своїй посаді, не триматися за своє крісло, а відпрацювати і зробити все, аби права цих дітей були поновлені. Бо станом на зараз, із коментарів, які я бачу в публічних джерелах, видається, складається така картинка, що начебто кожен говорить, це не я, це інший орган, я не відповідаю, це інший орган. І намагаються перекласти відповідальність один на одного, замість того, щоб визнати, сказати, так, відбулися порушення, так, ми проїхали, ми побачили, ми виправимо, буває, винні, готові нести відповідальність, отримувати, ну, розумієте, треба мати сміливість це сказати просто. Ну і людяності, трошки хоча б.
Ну, я, ви знаєте, оце якраз, це якраз найбільше питання і найбільша проблема. Ті е, глядачі, наші читачі, які про це читали, вони всі кажуть, що е, директор і ніхто не понесе покарання, на жаль, е, ну, всі дуже скептично до цього ставлять. Те, те, що ви кажете, що такі заклади, це вже не європейські, їх потрібно закривати і е, з дітьми потрібно займатися, тобто діти ці мають бути у сім'ях, в родинах, це питання про перспективу. Головне питання зараз, <clears throat> чи можуть на дітей зараз тиснути, чи вони в безпеці? Тому що діти, по-перше, з вразливої категорії, по-друге, вони пережили, пережили насилля, якщо пережили, так?
Так.
Хто зараз з ними спілкується, тому що якщо були раніше скарги і прийшли, поспілкувалися із керівництвом і пішли, і питання і проблему не вирішили, то хто зараз з дітьми спілкується, чи з ними фахові психологи, щоб не травмувати, ну і ще не більше не завдати травми дітям, і щоб слідство дійсно привело до результату і винні були покарані, якщо буде доведено.
Так. Е, так, по-перше, діти знаходяться в безпечному місці. Е, релоковані діти знаходяться в безпечному місці, у них є законний представник. Законний представник підписав договір з адвокатами, з адвокатами. Ці, кожну дитину буде представляти адвокат і слідкувати за тим, щоб не відбувався тиск в процесі, так навіть опитування і так далі, щоб опитування від, проводилися відповідно до найкращих стандартів з точки зору, щоб не травмувати, не травматизувати додатково дитину. Вот. Ну і далі все тільки від правоохоронних органів залежить. І, звісно, від засобів масової інформації. Тому якщо кожен буде робити свою роботу, ми будемо слідкувати за виконанням рекомендацій, адвокати будуть приймати участь в процесі, якісно захищати права дітей, правоохоронці будуть розслідувати справу, то, звісно, я гадаю, що ми побачимо, побачимо результати. Але ми ж з вами, ще раз хочу наголосити, ми з вами не слідчі, ми маємо гарантувати справі публічність, відкритість, прозорість, да, щоб це все було максимально ну, щоб, щоб це все було, щоб це все, знаєте, просто, просто не завершилось, коли завершиться увага ЗМІ до цього. Вот. Тому важливо тримати це у фокусі і періодично нагадувати, що так, є справа, які там результати. Ми, в свою чергу, будемо виконувати свою роботу і відслідковувати, щоб все відбувалося згідно чинного законодавства, найкращих інтересів дитини, ну і, звичайно, щоб понови-, понови-, поновилися права кожної з дит-, з дитини, яка там перебуває. І я знаю, що мої колеги готові, ну, колеги з інших органів державної влади, готові тиждіти здійснювати індивідуальну оцінку потреб. От, е, Міністерство, Міністерство освіти також включено по повній, там на контролі тримає міністр освіти ситуацію з свого боку. Тобто на рівні органів центральної влади всі включені в цей процес, всі хочуть неупередженого розслідування і реальних результатів. Тому сподіваюся, що ми будемо мати хороші результати і винні понесуть відповідальність.
Так, дуже ми, дуже ми на це сподіваємося. Скажіть, звіт моніторингу не можна публікувати, звичайно, тому що там дуже чутливі теми, але ви можете зараз сказати, що факти фізичного насильства і сексуального будуть доведені?
Ну, як, вони зазначені всі в звіті. Додатково є заява в поліцію, яку я підписала. В заяві зазначено три статті, які, ну, по яким, ймовірно, відбулися злочини. Одна з них – сексуальне насильство, загроза життю та безпеці і фізичне насильство. Все це, тобто це є відкрите кримінальне, кримінальне внесено дані в Є Р Д Р. На підставі цього відкрите кримінальне провадження, відбувається слідство. Все, я не маю доступу до матеріалів слідства. Ви ж розумієте, це прокуратура і правоохоронні органи, адвокати. От, е, все, цей процес зараз, е, цим процесом займаються правоохоронні органи. Друга, друга частина – це всі ті порушення, які відбулися інші, які були зафіксовані, про які ми з вами говорили: освіта, медицина, безпека і так далі. От, е, за це все несуть відповідальність окремі органи або військово-цивільна адміністрація, або там департаменти відповідні і так далі. Е, по цьому всьому також є дуже конкретні рекомендації, все виписано в звіті чітко. Кожне порушення, е, кожна, е, кожне порушення і рекомендації, як це виправити і хто це має виправляти відповідно до діючого законодавства. Ну і, значить, ми очікуємо на результати. Так само додатково звіт було надіслано прем'єр-міністру у зв'язку з тим, що відбулися грубі порушення зафіксовані, і ми очікуємо ще результатів від розгляду Кабінету міністрів даного питання.
Ми дуже, ми дуже сподіваємося, що буде проведено якісне розслідування з, з огляду на розголос і на увагу до цієї історії, увагу ЗМІ, увагу громадськості. Пані Ірино, я дуже дякую, що ви нам детально роз'яснили. Будемо стежити і за вашою сторінкою в тому числі. Будь ласка, повідомляйте все, що стосується цієї історії по Великолюбінському спецзакладу. Ми дуже вболіваємо за долю і за безпеку дітей, а так само хочемо, щоб винні, якщо вона і буде доведена, були покарані. Дякую вам. Тихого і спокійного вечора.
Дякую вам.
Так, представниця Уповноваженої Верховної Ради з прав дитини Ірина Суслова.